Північ України. Тиша, з якої починаються операції, про які зазвичай не говорять уголос. На одному з прихованих майданчиків запуску інженери та оператори готують удар, здатний змінити добу роботи цілої російської промислової зони. Мета – нафтопереробний гігант у Кіришах, один із ключових елементів російської енергетики. Об'єкт, що забезпечує понад шість відсотків усієї переробки країни. Запуск відбувається з імпровізованих напрямних рейок зі сталевих балок та фанери, замаскованих так, що їх неможливо помітити ані зі супутника, ані з повітряної розвідки. Оператори працюють із пересувного пункту керування ще до старту, залишаючи позицію, адже вони добре знають: контрудар по району запуску прилетить майже гарантовано. Перші F P один злітають у темряву з інтервалом у кілька секунд. Куди б вони не летіли, прямого шляху там немає. Попереду сотні кілометрів зон ураження, радари, перехоплювачі, десятки типів засобів радіоелектронної боротьби. І попри це, з різних точок України піднімаються одночасно сотні апаратів F P один, U J двадцять два, Mugin п'ять, кожен зі своєю роллю. Усього триста шістдесят один дрон. Це не хаотична зграя, це синхронізований пакет ударів, зібраний у єдину часову рамку. Завдання операторів – зробити так, щоб усі ці апарати, попри різну дальність і швидкість, вийшли до російських цілей майже одночасно. Глибока ніч стає щитом для групи, яка вирушає найдалі до Кіришей. Саме їхній пакет був запущений останнім, щоб наздогнати інші групи і вийти у точку входу разом. Поки дрони відриваються від землі, запуски з Сумщини, Чернігівщини, Харківщини та Полтавщини вже у повітрі. З полів, зі старих промзон, із дахів заводських будівель, замаскованих під ремонтні майданчики, злітає ударна хмара. Її концентрація на радарах має вигляд не одного удару, а десятків напрямків одночасно, і російське П П О повинно вирішити, кого саме збивати першим. Коли перші російські радари на тимчасово окупованій території Донеччини фіксують злет українських F P один, інформація майже миттєво потрапляє до центральної системи. Москва бачить все. Але проблема в тому, що побачити не означає зупинити. Зенітні ракети, що коштують мільйони, піднімаються назустріч дронам, дешевшим у сто разів. Російська доктрина, створена для перехоплення стратегічних бомбардувальників, просто не пристосована до цього нового економічно раціонального виду війни. Попереду десятки хвилин польоту, Сотні кілометрів повітряного простору, ворожі перехоплювачі, поглиблені зони РЕБ та так звані коридори смерті ділянки, де П П О накладається шарами, утворюючи практично суцільну стіну. Але група F P один продовжує курс, їхнє завдання – прорватися в найглибші тилові райони і дістатися останньої точки, де будь-яка помилка може спричинити вибух силою, що буде видно навіть зі супутників. За кілька годин після старту велика частина українського рою вже наближалася до першої лінії російської протиповітряної оборони. На відстані близько сотні кілометрів від кордону працювали одразу чотири системи: «Бук», «Тор», модернізований «Подлєт» та оглядові станції старшого класу, які росіяни вважають своїм головним щитом. Ця зона одна з найважчих у всій Росії, бо тут радари накладаються один на одного, а кожен новий рубіж додає власні алгоритми перехоплення. Однак саме це багаторівневе нашарування грало проти них. У момент, коли десятки цілей входили в зону виявлення, оператори П П О бачили не реальну картину, а хаотичне зміщення міток у радіусі кількох сотень кілометрів. Це була не помилка. Це була частина тактики. Муджін п'ять, які піднімалися набагато вище інших, спеціально включали підсилений електронний шум, дозволяючи російським комплексам зачепитися за них. Міг тридцять один піднімались на перехоплення, витрачаючи сотні тисяч доларів на пуски ракет по барабанним приманкам, а F P один у цей час залишалися на малій висоті, менше ніж п'ятдесят метрів над землею, користуючись особливостями рельєфу і повною відсутністю радіолокаційного профілю. Паралельно інші групи U J двадцять два рухалися під кутом, забираючи на себе вогонь Тора та Бука. Ці дрони розроблені саме для таких місій. Вони не мають високої швидкості, але витримують жорстке радіоелектронне середовище і можуть продовжити політ навіть після часткового ураження. Їхня роль – вижити достатньо довго, щоб змусити росіян витратити запас дорогих ракет і звільнити коридор для справжнього ударного пакета. Найскладніше було інше – пройти ділянки G P S-перешкод. Російські комплекси «Поле двадцять один», розставлені по всій західній частині країни, працювали на максимумі. Будь-який дрон, що покладався лише на супутникову навігацію, втрачав би маршрут за кілька секунд. Але F P один мали стабілізацію та маршрути, прив'язані не до G P S, а до рельєфу місцевості та інерціальної навігації.
Їхня поведінка не змінювалася, навіть коли вся навколишня електроніка перетворювалася на білий шум. До цього моменту росіянам уже стало зрозуміло – йде повноцінна масована атака, а не поодинокий наліт. Але було пізно міняти тактику. Західні ділянки П П О були перевантажені приманками, центральні – засліплені через надмірну кількість цілей. І лише поодинокі системи в глибині країни мали шанс перехопити F P один, які летіли чистим коридором. Саме вони й стали останнім бар'єром. І тут почалося найголовніше – атака на комплекс радарів, що прикривав підступи до Кіришей. Дрони входили у сектор виявлення з різних сторін, деякі майже над землею, де радар не має достатньої щільності променю, інші різко змінювали висоту, створюючи не збій, а алгоритмічну невпевненість, коли машина не розуміє, кого саме потрібно атакувати. Зрештою, одна з найбільш щільних зон російської П П О дала збій, можливо, це була перевтома операторів, можливо, помилка в роботі програмного забезпечення, але факт лишився фактом. F P один прорвалися через рубіж, який ще рік тому вважали непрохідним ні за яких умов. У цю мить Кіриші залишалися лише за десятки кілометрів. Коли F P один прорвали останній контур російської П П О, їхнє завдання залишалося незмінним – дійти до цілі тихо, швидко і без жодного відхилення. Кіриші – це не просто нафтопереробний завод. Це гігант, що забезпечує величезну частину російського ринку паливом, базовими нафтопродуктами та хімічною сировиною. По суті, місто живе навколо нього, а економіка регіону тримається на роботі цього комплексу. Завод працював у нічному режимі, і теплові контрасти від резервуарів із сирою нафтою робили його мішенню, яку неможливо приховати. Саме це й дозволило дронам синхронізувати точки удару навіть без G P S. Масиви металу, велика кількість тепла, характерне освітлення технологічних ліній створювали унікальну картину, яку F P один могли впізнати. Завод мав багаторівневу охорону: колони димових труб, технологічні лабіринти трубопроводів, ряди резервуарів з багатотисячними кубометрами легкозаймистої рідини. Одне неправильне попадання могло просто зірвати місію. Але F P один працювали по схемі, яку можна описати лише одним словом: філігранно. Перший удар припав на вузол технологічних насосів, що перекачували нафту до головних резервуарів. Вибух не був надто великим.
але одразу зупинив рухи всередині системи, створивши сильний перепад тиску по трубах. Це був саме той ефект, на який розраховували оператори – збій у роботі безпеки. Другий і третій дрони вдарили по двох резервуарах середнього об'єму, але не по центру, а по верхній частині. Тонкий метал втратив цілісність, і викид високотемпературної пари миттєво перетворився на факел кількадесят метрів заввишки. І саме цей факел став видимим сигналом для наступної хвилі. Поки російські чергові тільки намагалися зрозуміти, де саме почалася аварія, F P один підходили до головних резервуарів тих, що містили десятки тисяч кубів сирої нафти. Потужність вибуху цих резервуарів не можна порівняти ні з артилерійськими складами, ні навіть зі складами палива. Це були об'єкти, вибух яких міг створити вогняну кулю, помітну навіть у космосі. Один із F P один увійшов у різкий пікіруючий маневр і вдарив у нижній сегмент резервуара під тим кутом, який руйнує кільце жорсткості. Струмінь нафти під тиском вирвався назовні, де поруч працював уже інший дрон, що ніс термітний заряд. Коли терміт потрапив на нафту, вибухова хвиля пішла вгору стовпом такої висоти, що його зафіксували десятки камер у Санкт-Петербурзі за сотні кілометрів від місця подій. Пожежа розрослася настільки швидко, що пожежні частини не встигали навіть наблизитись, температура була надкритичною, а труби навколо заводського комплексу вибухали одна за одною. Деякі з них літали на сотні метрів, наче уламки реактивного двигуна. Операція, яка почалася як масований багатоступеневий прорив П П О, завершилася масштабним енергетичним ударом, наслідки якого Росія відчуватиме роками. У перші години після атаки уряд регіону повідомив про локальну аварію, але супутникові знімки та дані з астрономічних камер спостереження показали інше. Вогняна хмара висотою понад кілометр, яка накрила промисловий район повністю. З цієї ночі робота Кіришського заводу фактично зупинилася. Постачання пального були перерозподілені по інших регіонах, виникли перебої в логістиці та каскадні затримки по всій північно-західній частині Росії. Це не просто удар по заводу, це удар по сектору, що забезпечував критичні для війни ресурси. Українські F P один, які коштують значно менше, ніж будь-яка ракета великої дальності, показали головне. Сучасна війна – це не лише про потужність, а про вміння використати слабкість супротивника так, щоб кожен удар мав стратегічний ефект. Попереду фінальний етап, де будь-яка хиба означає або провал, або вибух масштабу техногенної катастрофи.